Тілець, Діва, Козеріг з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимось. Що на вас чекає? В кінці, як завжди, карта для кожного окремо. Поїхали. Початок неділі такий самий, як і на і ця, цей тиждень, до речі, напишіть, як воно для вас програлося. Людненько. Жіночки. Знову дивіться, сонечко на дні. От. Ну, будемо бачити. Пишіть, якось знову щось відрі... відсікається на початку тижня, щось змінюється, трансформується, міняється і так далі. Е... Можливо, в цьому брати участь жінка, або, знаєте, треба такої енергії активної, далі якісь фінансові надходження до вас, або ви, може, комусь можете е, допомогти фінансово, да? Е, кредити, депозити, долг і так далі. Далі, якісь таємні історії з королевою чаш, риби, раки, скорпіони, можете домовлятися, секрети якісь мати і так далі. Карта творчості, карта початку, карта, знаєте, ну як початку, можливостей, я би так сказала, творчих можливостей, хто займається в напрямку якихось творчих, творческа робота, да, скажімо так, в суботу це ваш день. Також це карта маніпуляцій, карта стратегій якихось, придуманств і так далі. Да? Тобто карта каже про те, що вам треба продумати, як поступати в тій чи іншій ситуації, і, і у вас все вийде. Далі карта конфліктів, карта якихось проблем, з якими треба буде розбиратися. Але, знову ж таки, карта, о, карта сонечка, карта подорожі, карта росту, карта, дивіться, виконання бажань і так далі. В принципі, тиждень непоганий, але він якийсь у вас людний. Також це може бути а, овен лі стрілець, жінка, да, яка там якісь зміни з нею будуть пов'язані. Да? А, далі, що тут у нас? Якби тут вам треба буде вибрати а, когось. Можливо, будете ви обирати, і з кимось із них прийдеться вам е, прощатися. Така ж історія може бути, це якщо для чоловіків, да? Ем, так. Якісь шанси, можливості у вас виходять, але вам головне правильно зробити вибір. Дивимось для кожного окремо. Тілець, діва, козеріг. Тілець.
Угу. Діва, Козеріг. Так, у тільців може бути метушня, втрати, штрафи фінансові і так далі. Да? Можливо, щось буде пов'язане з транспортом, або бути в транспорті більш уважним, да? Або у кого є власний транспорт, можуть бути витрати на транспорт. Далі, Діва. Новий етап в вашому житті настає. Новий етап, з чим він буде пов'язаний? З друзями, з родиною, з кимось з минулого, можливо. Якісь там у вас настають переміни. Козироги. Козироги, тут карта власті, ви будете на цьому тижні керувати процесом, скажімо так. Можливо, поїздка у вас може бути кудись, да? Або вас керівник відправить кудись в якусь командировку, може бути. Да? Або, можливо, допоможе вам хтось з поїздкою. На все добре, па-па.